Всім привіт, от такий влог буде. То мій кіт, давай знімаємо кота. Рижий, що з тобою? Рижий. Що таке риженький? Риженький. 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 Рижий. Що з тобою, рижий? Петоче? Рижий. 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 Рижий, що таке з тобою? Рижий. Диви, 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 що він робить. Що то з котом сталося? Диви, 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 дивись. Рижий. Киць, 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 киць. Якщо він десь тут. Киць, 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 киць. Тут. Ай! Ай, рижий! Що тобою, рижий? Дивіться, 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 як кота товче. Товче його. Ти скотина така. Кидатися будеш, рижий. Киць, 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 киць. Десь тут ховається то рижий. Чудо. Дивись, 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 дивись. Це дуже страшний звір. Риженький. Ух, кислий. Риженький, риженький. Диви, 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 диви. Єбать, класять, це кіт. Кота плющить. Це кота плющить. Рижий, о, тут вже в мене сідає батарея. Ось він тут, риженький. Зараз йому кину іграшку. Полюємо на кота. Рижий, рижий. А рижий. Який рижий. А який рижий. Рижий, а ну-ка, а ну-ка. Ось такий в мене кіт. Його товче деколи. Як товче? Йому добре. Він кусючий. Кусючий такий, кусючий, кіт кусючий. Дуже сильно кусючий. Він мене рідко кусає, але кусає. Коротше, зараз закінчую це відео. Викладу його на комп'ютері. Те? Ну, потім викладу на комп'ютері. Десь такого вечора.
Вам всім попав, з вами був Блек. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки. Короче, от такий вам відосик трохи зняв про кота свого. Вед, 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 вед. Він дуже хоче гратися. Дуже хоче гратися, такий рижий. Вед, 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 вед. Рижий. Рижий, він такий. <laughs> Смішний кіт такий.